Всім привіт! Я робила відео про префікси в італійській мові, як вони змінюють зміст слова. Хотіла б цю тему трішки детальніше розглянути, а саме по одному префіксу, щоб вже добре зрозуміти, яке значення кожен з них надає словам. Префікс ri, рідше ре, означає повторення дії, повернення, відновлення стану, тобто знову. І найуживаніші дієслова без префікса ri і з префіксом ri. Fare – робити. Rifare – зробити знову, переробити. Dire – говорити. Ridire – говорити, повторити сказане. Vedere – бачити, rivedere – побачити знову, переглянути. Mettere – класти. Rimettere – покласти назад, відновити дію. Aprire – відкривати. Riaprire – відкривати знову. Chiudere – закривати. Richiudere – закрити знову. Tornare – повертатися. Ritornare – повернутися знову. Provare – пробувати. Riprovare – спробувати ще раз. Prendere – брати. Riprendere – взяти знову. Parlare – говорити. Riparlare – поговорити ще раз. Scrivere – писати, riscrivere – переписати. Leggere – читати, rileggere – перечитати. Chiamare – дзвонити, кликати. Richiamare – передзвонити, покликати знову. Pensare – думати. Ripensare – подумати знову або переосмислити. Dormire – спати. Ridormire – заснути знову, тобто повторний сон. І подивимось речення з дієсловами без префікса і з префіксом. Візьмемо вербо leggere. Leggo un libro. Я читаю книжку. Або Loro leggono ogni sera. Вони читають щовечора. І з префіксом rileggere. Rileggo la frase. Я перечитую фразу. Puoi rileggere il testo. Ти можеш перечитати текст. Verbo parlare. Parlo con te. Я говорю з тобою. Parliamo dopo. Поговоримо пізніше. Riparlare. Riparliamo domani. Поговоримо ще раз завтра.
Possiamo riparlare con calma. Можемо поговорити ще раз спокійно. І verbo mettere. Metto il telefono in borsa. Кладу телефон у сумку. Mettono le chiavi qui. Вони кладуть ключі тут. Rimettere. Rimetto il telefono in borsa. Кладу телефон назад у сумку. Тобто використав і знову кладу в сумку. Rimetti il libro al suo posto. Поклади книгу на місце, знову там, де була. Іноді для гарного звучання пишуть не ri, а префікс re, але вони мають одинакове значення. Rientrare, riavviare, reimpostare. І важливо пам'ятати, що є слова, історично не пов'язані з повтором. І ri – це не префікс уже, а просто частина кореня. Наприклад, ricordare – пам'ятати, ridurre – зменшувати, rifiutare – відмовлятися. Сподіваюся, що все зрозуміло. Підготую інший префікс. До зустрічі!